Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот п'ятдесят дев'ять, труси жіночі. Йдуть різноманітні моделі. Ціна за один кілограм становить чотири цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка становить лише дев'яносто шість доларів. Як бачите, йдуть різні модельки, різноманітні кольори. Звертаємо вашу увагу на те, що це останній мішок з даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот п'ятдесят дев'ять, труси жіночі. Останній мішок з даної позиції. Ціна за один кілограм становить чотири цілих вісім десятих долари, вага двадцять кілограмів, вартість мішка дев'яносто шість доларів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Наталія Олександрівна, доброго дня, Ірина Кавлатекс.
Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою.
Е, да, уточнила по бейсболочкам, ну поки що найближчим часом не будуть їх знімати.
Як бачите, йдуть різноманітні кольори в даній позиції, всі розміри йдуть.
Можливо, трошки пізніше буде на них знижка. Е, я пропоную вам зараз взяти поки боксери чорненькі.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Повторюємо код даної позиції п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Труси жіночі всіх розмірів ідуть,
Е, я- які саме?
різноманітні моделі та кольори.
Яку саме по- позицію е, я вам казала, там, де є м, як сімейки, і є окремо там, де будуть і бокси.
Ось, як бачите, йдуть різні моделі, і темні, яскраві кольорові.
Мгм. Да, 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 п'ятсот шістдесят чотири А.
Зустрічаються фірмові моделі.
Угу.
З вами була текстильна група Kawlatex.